Квітні відзначимо великдень в травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, день перемоги. Ніяка Росія ні на кого нападати не збирається. Це просто ну залякування людей. Ну спроба сіяти паніку. Я не знаю реальні причини, чому Сполучені Штати так роблять, але да, точно це не працює на користь економіки України. Ми багато разів сьогодні мер Маріуполя, який там поряд каже, що немає ніякої тут загрози, але потім хтось їде і заявляє, що в Маріуполі завтра щось буде. Ваша із едпі редіниснякомплітфолскаленвайжен. Of Ukraine, and that is likely to occur um, within the next 24 hours. Russia Over weeks and months have built up significantly with гав белтопсигніфікантлі вид фенсотаусенсов коматрюпсвідгеві екіпмент від артилерії від батлтанкс іненрандюкреїн андис мілітаребілдопконтиніс те що володимир путін планував так званий блискавичний удар з білоруського кордону щоб захопити Київ за кілька днів а також захопити аеропорт Гостомель на північному заході від столиці. Найде йде велике залякування, що завтра буде війна. Що ми повинні знати? The intelligence is very clear that there are sixty Russian battle groups, uh, about sixty Russian battlegroups on the borders of, of Ukraine. Uh the plan for a lightning war that could take out Kiev is one that everybody uh can see. Але підстав вважати, що відбудеться вторгнення через кордони відкрите з боку Російської Федерації станом на сьогоднішній день такої інформації немає, тому що немає ударного угрупування. Крапка Росія зробить серйозну помилку, якщо повторить 14-й рік і зайде на суверенну українську територію, брехливо стверджуючи, що її спровокували. І як тільки ми вберемо лінію розгранічення в голові, вона на И на карте.